Вітаю.
А мені, будь ласка, капучино, і чи можете ви зробити його наосліп?
Давайте спробуємо. <laughs> Два, три. Десь тут є ось quick spin. Так, трошки не сюди. Пам'ятаю все на пам'ять, що де знаходиться приблизно. І орієнтуюся чисто дотиками. Ой, дякую дуже. Ай, ой. Дуже незвично, але дуже цікаво.
Вливай, вливай. Малюнок вливай.
А, я прилила?
Да.
Я відчула. Ой. Можливо, це трошки автоматизувати якось, не знаю, прям конкретну якусь порцію молока, там, не знаю, налити, яка там умовно, ну, ти її просто не можеш перелити.
Я дуже люблю каву, я без неї просто не можу жити. Побула з однієї сторони смакувати каву і захотілося спробувати її робити. Дякую. М, досить непогано вийшло, і враховуючи з зав'язаними очима.
Часом спробуємо навчити Інну стояти по ту сторону бару, готувати так само каву.